Вітаю! Сьогодні неділя, 10 листопада. Ми в магазині "Меблі Комфорт" і у нас оновлення меблів. Нам навезли багато класних шкіряних диванів, крісла, різні картини, дзеркала. І зараз я вам все покажу. Крім того, у нас новина. Маємо розпродаж шкіряних диванів з попередніх колекцій. Знижки дуже великі і заодно покажу всі акційні пропозиції. І для початку я вам покажу наші новинки. От, власне, перша новинка – це шкіряний тримісний диван у натуральній шкірі кольору карамель. Це розкладна модель у дуже м'якій натуральній шкірі, має високу посадку, досить такі пружні сидіння, компактні поручні м'якенькі і досить високу спинку, яка забезпечує гарну підтримку для спини. Диван розкладається допереду, розкладний механізм дуже надійний, дуже міцний, його навіть можна використовувати для щоденного сну. Всередині дивану є невеличкий ящик для білизни. І ціна такої моделі 680 євро. До наступного оновлення на нього діє знижка у розмірі 50 євро. Поспішайте придбати по вигідній ціні, бо диван дійсно дуже якісний, міцний і він вартий тих грошей. Наступна наша новинка – це комплект м'яких меблів Chesterfield. В комплекті маємо широкий тримісний диван, два крісла і лавочка така банкетка під ноги.
Меблі повністю
Шкіряні, вони вінтажні, це справжній честер. Шкіра дуже гладка, має патинування і дуже ефектно і класно виглядає. Ціна такого набору 1650 євро, і зараз на них діє знижка у розмірі 100 євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Ще одна наша новинка – це комплект м'яких меблів у білій шкірі. В наборі маємо тримісний диван і крісло від фабрики Italsofa, це Італія. Але поки я робила це відеоогляд, диван продався і вже поїхав до своїх нових господарів. Ще одна нинішня новинка – це комплект шкіряних крісел для великих начальників. Крісла з реклайнерами, з підставками під ноги. У кожній підставочці маємо отакий невеличкий ящичок для зберігання речей. В кріслах є фіксатори, в яких можна зафіксувати положення сидіння і спиночки. Крісла практично в ідеальному стані, вони майже не користовані. Стан шкіри відмінний, без потертостей, без пошкоджень, дуже гарно збережені. Основа крісел дерев'яна і міцні сталеві механізми.
Ціна кожного крісла з пуфіком 400 євро. При покупці обидвох крісел будете мати знижку у розмірі 50 євро. За 750 євро будете мати два шикарних і дуже крутих крісла для відпочинку. Ще у нас залишився в продажі розкішний шкіряний тримісний диван у стилі бароко з капітонами. Це дуже красива антикварна модель, йому вже більше 100 років. Тільки гляньте на цю розкішну різьбу і на оздобу дивана, він дуже класно і ефектно виглядає. М'якенькі пухові сидіння, вони знімні. Ціна такого дивану була 950 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 750 євро. Тепер я вам покажу дещо з акційних пропозицій. Акція буде діяти впродовж 2 тижнів, тому не баріться, бо потім повернуться старі ціни. Наприклад, ось такий широкий тримісний диван з регульованими поручнями. Його ціна була 520 євро. Зараз продаємо зі знижечкою за 450 євро. Такий самий маємо у темно-коричневій шкірі. Далі у нас сучасний комплект м'яких меблів, який складається з трійки, двійки і крісла у натуральній світлій шкірі. Його ціна була 1150 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 900 євро. Стан цих меблів дуже хороший, вони не реставровані, гарно миються і дуже зручні для відпочинку. Рекомендую для придбання, ви будете задоволені такою покупкою. Тут мій любимчик, це широченний тримісний диван з Італії. Якщо чесно, я здивувалася, що його дали на акцію. Його ціна 530 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 450 євро. Це дуже розкішна, дуже комфортна і стильна модель. Такий диван гарантовано стане справжньою окрасою як для дому, так і для офісу. Він надзвичайно комфортний і стильний. Позаду нього маємо ще одну смачну пропозицію. Це комплект м'яких меблів трійка і двійка у темно-коричневій шкірі. Дивани не надто об'ємні і дуже приємні для відпочинку. В них пухкі спинки, м'якенькі, широкі, глибокі сидіння, зручні поручні. Всю поверхню цих меблів покриває високоякісна натуральна шкіра темно-коричневого кольору. Дивани дуже гарно збережені, без якихось особливих пошкоджень чи слідів експлуатації. І їх ціна була 900 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 650 євро. Це фантастична ціна на такий класний комплект. Тут маємо комплект, який складається з дивану і двох крісл. Це дуже вишукана, елегантна модель натуральній шкірі, такої кольору темної карамелі, ближче до коричневого. Його ціна була 900 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 840 євро і робимо безкоштовну доставку по всій Україні, по всіх містах України. Тут маємо шкіряний тримісний диванчик від фабрики Борзеліно, Італія. Це дуже класична модель, оздоблена вставочками з натурального дерева, на дерев'яних ніжках. Досить висока зручна посадка, спинка з валиками і компактні малесенькі поручні. Він дуже дрібненький і акуратний диванчик. Його ціна Була 630 євро і зараз на нього діє знижка у розмірі 50%. Всього за 350 євро будете мати гарний тримісний диван. Ще одна акційна пропозиція під стіною – це 4- або навіть 5-місний диван, його можна назвати кутовим диваном. Його ціна була 700 євро. І зараз продаємо зі знижкою всього за 500 євро. Диван в дуже гарному стані, надзвичайно комфортний, у ньому широченні, досить високі сидіння, м'якенька еластична шкіра, він чудово зберіг свою форму. Спинки пухкі, вони знімаються, кріпляться на застібках. Він не розкладний, але, як розумієте, ширина сидіння і глибина дозволяють зручно влягтися одній особі, щоб поспати. Ще нам привезли картини і дзеркала. Наприклад, ось таке антикварне дзеркало в кучерявій різьбленій рамі коштує всього 110 євро. Його розмір 84 см на 56 см. Його можна кріпити на стіну. Ще одне дзеркало маємо позаду кутка, його розмір 131 см на 62 см. Воно не таке давнє, як попереднє. Це більш сучасна модель в сучасній рамі, можна сказати. Його ціна 110 євро також. Ще нам підвезли ось таку антикварну картину в дуже старій кучерявій рамі, трохи побитій, та рама, напевне, пережила вже декілька воєн. Сама картина на полотні з кракелюром. Очевидно, що вона вже дуже давня. Також є досить така велика картина, більш сучасна, з горщиком з квітами на таку осінню тему. Це також полотно і олійні фарби. Ще одну картину маємо ось таку. Це вінтажна картина в досить такій старій рамі дерев'яній з різьбою. На картині зображено озеро, гори і лодка. Вдалині видніється якесь містечко. Картина також на полотні, виконана олійними фарбами. Крім того, у нас ще дуже великий вибір картин з попередніх картини. Є репродукції різні. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші акційні пропозиції, всі новинки і дрібнички. На днях я буду викладати наші новинки з більш докладнішим описом, а тим часом приходьте до нас в магазин і випробовуйте наші дивани на зручність. Якщо вам сподобалось це відео, не соромтесь ставити вподобайки, залишати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. Також рекомендую підписуватись на наш канал в YouTube, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім нашим глядачам гарного наступного тижня, мирного неба і вдалих покупок.